Міф чи реальність збереження помідор закатані в банки і, значить, обсипані гірчицею. Зараз ми це діло підтвердимо або спростуємо. Були помиті, бралися тверді, в серпні я їх закатав і зараз, зараз я їх відкрию. Ну, здається, зразу видно, що питання навіть не повинно стояти. Зараз ми побачимо. Тому що в інтернеті купа різних способів. Ну, ви бачите, що виходить. Запах, звісно, горчиці. На вкус, в принципі, як вроді таки підгнивший на городі помідор. Зараз для експерименту іншу відкрию. Зовсім не смачно. Зовсім, зовсім, зовсім. Ні, ну можливо, якби раніше трішки, на ти, на місяць. Ну, це тугенькі, якби, да. Ну, щас. Але вкус теж як гірчицею. Тобто вони повністю, щоб сказати, не стали кашею, ну, але дивіться, на дні вода, тобто вони потекли. Хоча б місяць-два спробувати, то може б вони були й. Міф не підтверджений. Не стоїть, як я, заморачуватися, закатувати банки. Нічого з цього не вийде. Отак от.